Друзі, я продовжую розповідати про неймовірних українців в Японії та про неймовірні українські проекти в Японії. І зараз я прийшла в українську бібліотеку, і зараз я передам слово Дар'ї Муракамі. Чи могли би ви розповісти нам, будь ласка, про цю бібліотеку?
Вітаю, е, мене звати Муракамі Дарія, і Муракамі таке цікаве співпадіння. Це дійсно моє прізвище, і з таким прізвищем цікаво було б не займатися книжками, так? Тобто сама доля. А наша бібліотека вже існує третій рік. Я почала її збирати десь після півроку початку повномасштабної війни, для того, щоб наші діти, які приїжджають сюди з України, для того, щоб наша українська діаспора, неважливо, жили вони тут до великомасштабної чи е, після приїхали, щоб мали можливість читати українською книжки, щоб мали можливість зберегти українську мову. Завдяки підтримки небайдужих людей в Україні, завдяки підтримці небайдужих фондів, як Фонд освітніх ініціатив, як багаточисельні українські письменники, наша бібліотека поповнюється книжками, і наразі у нас біля шестисот книжок. А після заснування бібліотеки в Токіо, учасниця нашого книжкового клубу, вона також відкрила полицю в Кобе, інша дівчина відкрила полицю в Осака. Тобто наразі у нас діє три полиці, одна найбільша в Токіо і дві поменше в Кобе і Осака. Також у нас є бібліотека в іншому місці, в Йокогамі є невеличка полиця від іншого центру, і в Токіо ще існує ще одна полиця, яку теж я доклала зусилля, щоб вона теж відкрилася, і там теж є вибір українських книжок.
Дякую дуже. Чи не могли б ви ще розповісти про новинки українські, про українські книжки, які з'явилися нещодавно в бібліотеці українській в Токіо?
А наразі з новинок у нас багато дитячої літератури, яку нам надіслав Фонд освітніх ініціатив. Також небайдужі українці нам надіслали такі цікавинки від рідна мова Агата Містері. Це для підліткового віку діткам. Є у нас новинки завдяки Дар'ї Панчук про Крим. Покажіть, будь ласочка.
А я хотіла розказати про саме ці дві книги, які нам радо надала скарбниця Національного музею історії України. Я побачила в Reels в Інстаграмі, як гортала цю чудову книгу про Крим. Внизу коментарі були, що як можна придбати книгу. Я написала також, що зацікавлена для бібліотеки нашої в Токіо. І а, мені потім Олексій Савченко, він кандидат історичних наук, він, він написав, що може безкоштовно надати для нашої бібліотеки книги. І потім мені е, брат мій подзвонив, сказав, що надіслали не один а, комплект книг, а чотири. І ми завдяки такій чудовій підтримці України, підтримці посольства України в Японії ми змогли надати ці книги для подальшого дослідження в університет Токіо, також дослідникам в Кобе, в український центр при Кобе Гакуїн, а також досліднику пану Харада, і також отримали комплект примірників в нашу бібліотеку. Ми дуже вдячні за це, це чудово взагалі.
Дякую дуже. Ще я також знаю, що на базі бібліотеки діє клуб літературні вечорниці в Токіо. Я неодноразово також брала участь у зустрічах цього клубу, і сьогодні в нас відбулася цікава, чудова зустріч. Чи не могли б ви розповісти про цю ініціативу?
Наш літературний клуб, йому в березні, на початку березня, виконується вже два роки. За цей час ми провели більше п'ятдесяти зустрічей онлайн і більше десятка зустрічей офлайн. Наш літературний клуб, він спеціалізується виключно на українській літературі, на сучасній українській літературі. І мета нашого клубу – популяризувати українську літературу сучасну, тобто дати можливість не тільки українцям в Україні, не тільки українцям в Японії, а також українцям в інших країнах, і японцям, і тим, хто вивчає українську мову, більше дізнатися про наших письменників, наших поетів, авторів і перекладачів. А за цей час ми зустрічалися з чудовими письменниками, і не тільки письменниками, перекладачами, такими як Василь Шкляр, Ірина Шувалова, Світлана Тараторіна, Макс Кідрук навіть був у нас в гостях, Ірена Роздобудько. Був у нас Саїд Ісмагілов нещодавно, колишній муфтій Донецьк, Донеччини і всієї України. Тобто наші зустрічі – це не просто прочитати і обговорити книжку, а наші зустрічі – це більш ширше щось, це пізнати самого автора, відкрити його для себе. І навіть якщо ти не читав ніколи до цього, то, познайомившися з автором, вже виникає інший інтерес, інша цікавість, і наново відкриваєш для себе щось. Це не просто, не просто для розважання, так? То це трошки-трошки більше щось.
Я додам, що наш клуб, приєднатися онлайн може будь-хто з будь-якого куточку світу, тому ми так планували онлайн, абсолютно безкоштовно. І можна обговорити з автором, який написав книгу, цю книгу і поставити питання, які вас цікавлять. Зустріч ми можна побачити оголошення на нашому YouTube-каналі, також на Facebook-сторінці. Якщо просто загуглити наш книжковий клуб «Літературні вечорниці в Токіо», ви побачите всю інформацію. Також є сторінка на Вікіпедії. Тому перевіряйте інформацію, якщо цікаво, будь ласка, доєднуйтесь.
Ви сказали, що японці долучаються також до зустрічі літературного клубу, до літературних вечорниць. Чи не могли б ви ще розповісти, до яких проєктів Української бібліотеки в Токіо ще долучаються японці?
У нас була минулого року зустріч з паном Йошихіко Окабе, який є генеральним консулом в місті Кобе і який створив український дослідницький центр на базі Кобе Гакуїн. Зустріч з ним про історію України, він написав дві книги, була півтори години і переглядів, дуже багато переглядів було. Тобто це показало, що люди зацікавлені, і я вирішила розширити нашу діяльність і створити частину клубу японською мовою для японців. І у нас минулого місяця був кінопоказ стрічки «Тіні забутих предків». Таким чином ми також відзначили шістдесят п'яту річницю створення цієї стрічки і день народження Сергія Параджанова. Було приблизно двадцять людей, було це на базі посольства України в Японії відбулося цей показ. Фільм україномовний з японськими субтитрами. Після майже двогодинного перегляду, коли я поставила питання, ну як вам сподобалось, розкажіть ваші емоції, ваші враження, люди просто мовчали, вони намагалися а, перетравити, усвідомити, осмислити наш, наше поетичне кіно. Для них було це дуже незвичний такий досвід, але це показує, що їм цікаво. У них дуже багато питань. Після зустрічі вони ставили питання, їм було цікаво, це показує цікавість з боку японців до України.
Дякую дуже. Чи не могли б ви ще розповісти про плани літературних вечорниць та про плани Української бібліотеки в Токіо? Можливо, це нові книжки, можливо, нові заходи.
Наш клуб розширився до дитячої читанки також. Це була ем, цілеспрямована акція для підтримки читання у дітей, які народилися в Японії. Тобто, якщо дитина народилася в Україні, їй якось легше все ж таки спілкуватися українською, хоча вона так забуває українську мову. Але ті діти, які народилися в Японії, у них коло обмежене. Більше хотілося залучити їх читати українські книжки, в яких вони просто те, що не мають доступу, вони інколи не розуміють, як їх читати, бо все ж таки вони націлені більше на японську мову, і їм легше читати японську мову. А коли діти чують автора, коли вони спілкуються з автором, які вони малюють, задають питання, граються з автором, то це зовсім інше сприйняття. Книжки різні, письменники різні, і, можливо, діти зможуть знайти те, що сподобається їм. Тобто наступна наша зустріч буде в квітні для дітей, спеціальна онлайн-зустріч. Також ми плануємо зустрічі онлайн з іншими письменниками. Незабаром відкриється виставка, присвячена Максиму Кривцову, також, яку організовує наш книжковий клуб. Ну і, звичайно, по можливості плануємо проводити офлайн-заходи, презентації книжок.
е, з українськими письменниками, які будуть приїжджати до Японії.
Сьогодні, насправді, я також взяла участь у дуже цікавій зустрічі, офлайн-зустрічі літературних вечорниць. Ми читали поезію, було неймовірно цікаво. І сьогодні, до речі, зустріч була на базі Кокорогото кафе, і ми змогли ще насолодитися тістечками та чаєм.
Ну, мабуть, зустріч офлайн у нас буде в квітні ще. Ми плануємо частіше збиратися, так, тому що практика показує, що іноді це не обов'язково обговорювати книгу, просто поспілкуватися. Дуже не вистачає спілкування. Онлайн це добре, це гарне спілкування, але коли можна обговорити, посидіти за чашкою чаю чи кави, це набагато цікавіше і класніше, мені здається, тому будемо частіше. Ну, продовж... Будемо продовжувати залучати також японців. Є дуже багато японців, які нас підтримують, які хочуть приходити. Вони трошки соромляться, можливо, тому що рівень у них не такий, який не, не носія мови, але все ж таки вони дуже допомагають іноді переклад перевірити, допомогти. Також е, я дуже часто ходжу на збори Асоціації україністів Японії на один квадратний метр. Дуже багато дослідників України в Японії. Ці люди розмовляють українською мовою добре, тому всіх запрошуємо. Ці заходи абсолютно відкриті, вони відбуваються на базі е, університету Васеда, тому всі можуть доєднатися. Щодо клубу Дар'я ще трошки розкаже.
Так. Я хотіла сьогодні доповнити, що сьогоднішня зустріч була присвячена поезії, і це акція від Українського інституту книжки, е, Тиждень української поезії. І наш клуб також бере постійну участь в, в акціях Українського інституту книги. І сьогодні ми читали сучасну поезію «Жіночі голоси війни». І дуже приємно, що о, наші діаспоряни, вони відкриті, і навіть якщо вони не знають е, когось зараз, то після таких зустрічей вони цікавляться, беруть одразу книжки, записують. І це дуже добре показує, що людям це цікаво. Якщо на початку війни, повномасштабної війни, так, був десь приблизно рік, коли люди не могли нічого читати, не могли нічого говорити, казати не на часі, то зараз все більше і більше людей повертається для того, щоб заспокоїти свій мозок, свій психологічний стан. І дуже часто я чую відгуки про те, що бібліотека, про те, що наші зустрічі книжкові офлайн, особливо офлайн, вони повертають людям віру в життя, вони надають сенс життя і вони лікують душу. Ну, а наступна зустріч, ми ще тему не підготували, але ми маємо в планах її, звичайно.
Ми хотіли поговорити про Японію в українській літературі. <laughs> Була така ідея, от, обговорити, бо все ж таки Японія це займає нашу більшу частину життя, і у нас була така ідея поговорити про Японію в українській літературі.
Онлайн, онлайн ми вже поговорили про це, онлайн в переписці, в Фейсбуці була розмова про це.
Ну, <laughs> так, була, була, була.
Тому цікаво.
Наші учасниці, вони також мали сьогодні змогу прочитати свою поезію, що дуже було щемливо, і дуже талановиті люди.
Дякую дуже. Ви робите дуже гарну справу, тому будемо сподіватися, що кількість відвідувачів бібліотеки буде зростати, кількість підписників літературних вечорниць та учасників також буде зростати. Зараз в бібліотеці ремонтні роботи, але через тиждень я сподіваюся, що бібліотека знову відкриє свої двері і, можливо, наступне інтерв'ю ми вже зробимо на фоні книжок в бібліотеці. Дуже вам дякую.
І вам дякуємо.
Успіхів!
Якщо, якщо у когось в Японії є українські книжки, сучасної української, українською мовою, як, які ви вже прочитали, і ви не знаєте, куди ви їх подіти, то звертайтеся до нас.
Які не потрібні більше.
У нас завжди є читачі, у нас завжди потрібні ці книжки. Також, якщо хтось в Україні і їде в Японію, або якось хочете передати книжки, які видані після двадцятого року українською мовою, не совєтські, не совєтські, і не російською мовою, то, будь ласочка, ми будемо дуже вдячні і раді, бо фінансування бібліотеки немає.
Угу.
Це, це все волонтерське і ніяких фондів нас, що наш клуб, що нашу бібліотеку, це все наші вдвох ініціатива з Дарією, ми все це робимо за свої власні кошти, за свої власні ідеї, за свій власний час. Тобто все це наші ресурси.
Друзі, щиро дякую за перегляд і до зустрічі!